Цього року Україна вперше відзначала День Європи. З такої нагоди у Центральній міській дитячій бібліотеці для учнів провели тематичний захід. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Активних відвідувачів книгозбірні запросили на зустріч з елементами тренінгу «Європейські цінності в житті кожного українця». Учасниками зустрічі стали учні 4 Б класу школи номер 3 «Колегіум», їхній класний керівник Алла Яковенко, учні 6 А класу гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, їхній класний керівник Марина Бараннік та вчитель географії Ольга Кільчевська. Захід відбувся у межах проєкту «Вільні творці європейського майбутнього». Реалізується він за інформаційної підтримки мереж ЄС в Україні. Керівник Євроклубу «Долоньки» Каріна Манько підготувала та провела тематичну інтелектуальну ігрову програму. Допомагали їй асистентки Анастасія Серветник та Вікторія Манько. У цікавій інтерактивній формі діти мали можливість більше дізнатися про країни Європейського Союзу, європейські цінності, визначні місця та багато інших цікавих фактів. Школярам запропонували переглянути відеоролики та знайти у них неточності. Колегіанти та гімназисти продемонстрували свої гарні знання. Учні не лише вказали на помилкові твердження, а й зуміли їх виправити та правильно пояснити. Учасники зустрічі також охоче розгадували анаграми, тобто із запропонованих літер складали визначення цінностей, а це рівність, демократія, свобода та інші. Не менш цікавою була участь у вікторині. Найактивніші учасники отримали подарунки від представництва Європейського Союзу в Україні. Стануть у пригоді браслетики, ручки, блокноти, світловідбивачі. На прохання організаторів школярі прийшли на зустріч зі своїми малюнками про країни Європейського Союзу. Автори найкращих отримають нагороду. Сьогоднішні школярі у найближчому майбутньому писатимуть нову європейську історію України. А тому важливо уже зараз пояснювати їм, що значить бути справжнім європейцем. Зустріч, яка відбулася у дитячій бібліотеці, може узагальнити гасло «Вивчаємо Європу, змінюємо Україну. Разом до перемоги».